Вітаю, шановні глядачі! Тиждень, що минає, приніс чимало важливих для України та світу подій. У цьому випуску говоритимемо про події на фронті, міжнародну підтримку навколо України та про скандали всередині нашої держави. Удари Росії по Україні, падіння Іл сімдесят шість, рух Швеції та Фінляндії до НАТО, а України до Євросоюзу, розкішне життя українських блогерок та телеведучих та сумні будні українських корупціонерів. Про це все прямо зараз. Російські окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Згідно з повідомленням Інституту вивчення війни та даних Deep State, ворог просувався на північ та південно-захід від міста. Російські пропагандисти розповіли, що близько ста п'ятдесяти окупантів змогли зайти в тил українських сил оборони в Авдіївці. Зробили вони це в незвичайний спосіб. Пролізли сотні метрів по вуха у багнюці по підземній трубі впритул до готельного комплексу «Царська охота». Водночас українські військові аналітики стверджують, що ворога з позицій в тилу вже вибили. Однак прямо зараз армія Р Ф готується до потужного наступу на Авдіївку. За словами майора М В С Максима Морозова, який боронить країну на вказаному напрямку, ворог зібрав для цього близько сорока тисяч резервістів та зосередив нові танки. Також окупанти активно б'ють по Авдіївці керованими авіабомбами. Тільки цього місяця їх було випущено близько п'ятисот, це більше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Тим часом цього тижня українські міста опинились під потужними ударами з боку росіян. Найбільше постраждав Харків. Тільки у вівторок окупанти тричі атакували місто, зокрема влучили у багатоповерхівку на околиці Харкова, через що загинули одинадцятеро осіб. Також у той день від атак постраждав центр міста. Крім того, у вівторок окупанти вдарили по Києву. Були пошкоджені кілька будівель у Солом'янському, Святошинському та Печерському районах столиці. Також в одному з житлових будинків знайшли бойову частину російської ракети, що не розірвалася. Її успішно знешкодили. Неспокійно було і на болотах. Так, у російському Туапсе, що у Краснодарському краї, безпілотник вдарив по нафтобазі, було пошкоджено обладнання з первинної обробки нафти. За даними ЗМІ, за спецоперацією стояла Ес Бе У. Також за загадкових обставин у Красноярському краї Росії сталася потужна пожежа на переробному цеху. На цьому заводі виготовляють дорогі плоскодонні лодки з твердими корпусами та авіаційними двигунами. Судячи з кадрів, палало добряче. Ще одна важлива подія цього тижня – падіння військово-транспортного літака Іл сімдесят шість у Білгородській області Росії двадцять четвертого січня. У середині дня в телеграм-каналах з'явилася інформація, що борт впав біля села Яблунова. Низка українських ЗМІ майже одразу повідомили, що на борту були ракети для С триста, якими ворог обстрілює Харківщину, а за збиттям наче стоять Збройні сили України. Своєю чергою Міноборони Росії повідомило, що на літаку нібито перебували шістдесят п'ять українських полонених, яких мали обміняти у той день. При цьому кремлівські посіпаки запевняли, що нібито попереджали Україну, як і коли доставлятимуть полонених до пункту обміну. ГУР цю інформацію заперечило. Водночас у розвідці наголосили, що на борту мали знаходитись військово-політичні віп-персони Російської Федерації, Однак в останній момент Еф Ес Бе заборонило їм сідати до літака. Президент Володимир Зеленський закликав провести міжнародне розслідування падіння Іл сімдесят шість. Це і не дивно, оскільки росіяни так і не показали десятки тіл полонених, які ніби перебували у літаку. До того ж, існують версії, що росіяни могли самостійно збити свій літак і звинуватити у цьому Збройні сили України. Український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що наразі немає інформації, чи перебували полонені на борту літака. Уповноважений розповів, що ситуація йому нагадує трагедію, яка сталася улітку двадцять другого року в Оленівці, коли окупанти підірвали місця утримання полонених азовців і звинуватили у цьому Київ. Нагадаємо, що росіяни регулярно вдаються до провокацій з метою дискредитації України, тож від ворога можна очікувати чого завгодно. А ми тим часом чекаємо на більше подробиць стосовно цього інциденту. Перейдемо до подій на міжнародній арені, які безпосередньо пов'язані з Україною. Так, постійний представник США при О Б С Є Майкл Карпентер нагадав своїм колегам по організації, що цілі бункерного диктатора Володимира Путіна щодо України залишилися незмінними. Президент Росії все ще хоче знищити Україну як незалежну державу та підкорити український народ. Карпентер додав, що Україна повинна перемогти Росію, і Сполучені Штати стоять на боці України. Тим часом Конгрес та Білий дім все ніяк не можуть домовитись щодо виділення допомоги Україні. Гроші у Вашингтона на підтримку нашої держави вже давно скінчилися, а затвердити новий транш заважають ті ж самі суперечки стосовно фінансування посилення кордону з Мексикою. Сподіваємося, ця проблема буде вирішена вже невдовзі, оскільки без американської допомоги Україні стане в рази складніше протистояти російській агресії. Тим часом президент України Володимир Зеленський повідомив, що у Брюсселі офіційно розпочався процес скрінінгу, який складає основу для переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Що ж таке скрінінг? Цей термін означає процес оцінки законодавства на предмет відповідностей європейським стандартам. Після його завершення мають розпочатися переговори про вступ нашої держави до складу Євросоюзу. Зазначимо, що у Брюсселі незабаром вирішуватиметься доля ще одного важливого питання – надання Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги протягом наступних чотирьох років. Європейські міністри вже відкрито стверджують, що проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан на засіданні Ради Є С першого лютого не блокуватиме виділення нам грошей. Тож незабаром чекаємо на гарні новини. Також минулого тижня відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн», яка присвячена обговоренню військової допомоги Україні. Під час заходу Німеччина оголосила, що передасть нам шість гелікоптерів «Сі Кінг». У свою чергу Канада під час зустрічі оголосила про новий пакет військової допомоги та долучення канадських інструкторів до навчання українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять. Можливо, були і інші домовленості з рештою партнерів України, однак наразі публічно про них не повідомляється. Тож поки що цей «Рамштайн» можна назвати не дуже результативним для нас. Перейдемо до інших цікавих міжнародних новин.
Туреччина після тривалих вагань та спроб вибити для себе більше бонусів від США, як то літаки еф шістнадцять, таки ратифікувала вступ Швеції до НАТО. Спочатку у вівторок відповідне рішення ухвалив парламент країни, а згодом його підписав і президент Ердоган. Угорщина залишається єдиним союзником НАТО, який ще не ратифікував вступ Швеції до Альянсу. Проте угорський прем'єр Віктор Орбан, який, до речі, підтримує дружні стосунки з російським диктатором Путіним, заявив у середу, що закликатиме законодавців схвалити вступ Швеції за першої можливої нагоди. Однак один із засновників правлячої партії Орбана Фідес Ласло Кавер пізніше заявив, що не відчуває нагальності у ратифікації заявки Швеції. Таким чином, Будапешт натякнув, що цей процес може затягнутися. Можливо, влада Угорщини таким чином теж хоче вибити для себе якісь преференції, як це зробила Туреччина у випадку з отриманням від США літаків еф шістнадцять. У свою чергу, канцлер Німеччини Шольц висловив впевненість, що Будапешт не блокуватиме вступ Швеції до НАТО. Тож чекаємо відповідного рішення. Також цікаво буде подивитися на реакцію Путіна та його кремлівських посіпак на майбутній вступ Фінляндії та Швеції до Альянсу. Адже Путін, який виступав проти розширення НАТО біля кордонів Росії, вже невдовзі зможе отримати протилежний результат. Згадаємо лише, як у грудні диктатор запевняв, що не хоче війни з Альянсом, однак тоді ж пообіцяв Фінляндії проблеми. Путін повідомив, що Кремль має намір створити так званий Ленінградський військовий округ, нібито для стримування натівських сил. Раніше повідомлялося, що у Фінляндії у двохстах кілометрах від Санкт-Петербурга у рамках співпраці з НАТО з'явиться військова база США. Це дозволить американським військовим розмістити біля кордонів Росії ті ж самі патріоти. Тож ситуація для росіян вже в найближчій перспективі може стати дійсно поганою. Тим часом Штати готуються вивести свої війська з Іраку. Йдеться про завершення місії військової коаліції на чолі США, сформованої для боротьби з терористичною організацією «Ісламська держава». Відповідні переговори очікуються вже найближчими днями. Про вивід військ з Іраку Вашингтон та Багдад домовилися ще минулого літа. У США вважають, що це забезпечить перехід до партнерства між державами у сфері безпеки. Після майбутніх переговорів робоча група дасть коаліції рекомендації щодо змін, які мають гарантувати, що ІДІЛ ніколи не відновиться і не відновить свою терористичну діяльність. А Ізраїль продовжує операцію проти Хамас у Газі. Палестинський рух запропонував повне припинення вогню в обмін на звільнення заручників. Своєю чергою Тель-Авів згоден припинити бойові дії лише тимчасово. Згоди з цього питання, попри посередництво США, Катару та Єгипту, досі немає. Водночас міністр економіки Ізраїлю заявив, що давній ворог країни Іран є законною ціллю для ракетних ударів. За його словами, Ізраїль може дозволити собі продовжувати війну, навіть якщо криза буде дуже масштабною, а війна з Тегераном Це також справді велика можливість. Навряд чи можна очікувати прямого зіткнення Ірану та Ізраїлю найближчим часом, однак все може змінитися у будь-який момент. Повернемось до наших важливих подій, які відбулися в Україні цього тижня. Так, Д Б Р таки затримала Романа Гринкевича, сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Нагадаємо, їх обох звинувачують у створенні схеми розкрадань на закупівлях Міноборони, що завдало державі майже мільярд гривень збитків. Державне бюро розслідувань затримало Гринкевича-молодшого після днів пошуків. Виявилося, що підозрюваний переховувався в Одесі. Долі Романа Гринкевича складно заздрити. Наприклад, після оголошення Гринкевича у розшук його наречена, харківська художниця Соня Морозюк, раптом відріклася від коханого всього її життя. Також затримання Романа Гринкевича несподівано пригорнуло до себе увагу з боку скандальної Ірини Фаріон. Відома борчиня за чистоту української нації розлютилася через те, що працівники Д Б Р, які знайшли підозрюваного, розмовляли з ним російською мовою. До речі, цікавий факт. Фаріон у цьому питанні підтримав і мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він закликав правоохоронців дотримуватися положень закону про державну мову. Також посадовець висловив сподівання, що надалі таких інцидентів не буде. А в понеділок увага суспільства була прикута не до мовного питання, а до судового засідання, під час якого Гринкевичу обирали запобіжний захід. Врешті-решт, колегія вирішила відправити підозрюваного до СІЗО, де вже сидить його батько. Однак Гринкевич-молодший може внести п'ятсот мільйонів гривень застави та вийти з ізолятора. Однак він цього досі не зробив, або не має грошей, або чекає на рішення апеляції, яка може знизити суму. Інший скандал також пов'язаний з українським бізнесом. вісімнадцятого січня на кордоні з Польщею затримали власника інвестиційної компанії Concord Capital Ігоря Мазепу, коли він їхав на економічний форум у Давос. В офісі його компанії Concord Capital співробітники Д Б Р провели обшуки. За інформацією адвокатів Мазепи, це зробили, виламавши двері без дозволу суду на проведення слідчих дій. Тоді американське видання Bloomberg написало про арешт Мазепи, наголосивши на тому, що він тривалий час критикує владу за тиск на підприємців під час війни. Відомо, що його підозрюють у нібито махінаціях з землею біля Київської ГЕС на сім мільйонів гривень. Суд обрав Мазепі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою заставою у сімсот мільйонів гривень. двадцять другого січня стало відомо, що заміський будинок Мазепи на Чернігівщині за загадкових обставин повністю згорів. За інвестбанкіра вступилася бізнес-спільнота України. Рух підприємців «Маніфест сорок два» виступив з вимогою до уряду почати вирішення проблеми тиску на бізнес. При цьому бізнес погрожував державі призупинити роботу підприємств на одну годину першого лютого. Згодом влада зволіла зустрітися з підприємцями та вирішити це питання. Вже двадцять третього січня в апеляції Була зменшена сума застави для Мазепи до двадцяти одного мільйона гривень, які за нього внесли, та бізнесмен опинився на волі. Також президент Зеленський повідомив про рішення ер ен бе о щодо мораторію на так звані маски-шоу у компаніях, а також припинення тиску на бізнес. Глава держави розповів про створення громадської ради, до якої війдуть підприємці. Також планується скасування повноважень з перевірок бізнесу для всіх органів, окрім Бюро економічної безпеки. Чи вирішить ця ініціатива проблеми підприємців? Побачимо згодом. Цього тижня мережа також обговорювала розкішне життя ведучої прямого каналу Порошенка Даші Щасливої. Відомо, що дівчина минулого тижня побувала на економічному форумі у Давосі, де робила поодинокі сюжети про прибутковість українського дому. Ледь не щодня ведуча красувалася у надкоштовному вбранні. Весь лук обійшовся їй у близько двох мільйонів гривень. Наприклад, мокасини Лоро Піано, які обрала Щаслива для своєї поїздки, коштують майже сімдесят тисяч гривень. Також дівчина похизувалася сумкою Келлі від французького бренду Hermes, яка коштує один і два мільйони гривень. Звісно ж, ведуча не втрималася і приїхала на форум у шубі, яка коштує цілих шістсот сорок тисяч гривень. По завершенню офіційної програми Даша відправилася в Сант-Моріц, елітний швейцарський гірськолижний курорт. Дівчина публікувала фото з тамтешнього люксового готелю, де ніч коштує дві тисячі євро. Це один з найулюбленіших готелів української еліти. Наприклад, якось зимові канікули там проводив мер Києва Віталій Кличко. На цьому новини зі світу української еліти не закінчились. Розгорівся скандал довкола відомої української блогерки-мільйонниці Тані Пренткович. Причиною стало навіть не те, що під час війни інфлюенсерка обрала для відпочинку Мальдіви. Суспільне обурення викликав той факт, що до дівчини, користуючись статусом волонтера, виїхав її коханий блогер Андрій Гонковський. Партнер Пренткович нібито мав провести благодійний захід у Польщі, однак вирішив марно час не витрачати і приєднався до своєї партнерки для відпочинку на Мальдівах. Спочатку пара обмежила можливість коментувати свої дописи у соцмережах, оскільки українці взялися критикувати їх за такий вчинок. Однак згодом на сторінках з'явилися вибачення. Після цього допису українці розділилися на два табори. Одні прийняли вибачення, інші логічно не прийняли вибачення. До речі, ночувати на Мальдівах так само дорого, як і в горах Швейцарії. Ніч у готелі, де зупинилася блогерка і волонтер, обійдеться в дві тисячі доларів. На цьому у мене все. Зустрінемося вже наступного тижня.